Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Вгору піднесім серця. Благодарим Господа.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. З цими блаженними силами, людинолюбний владико, і ми кличемо й мовимо. Святий єси й пресвятий Ти, і єдинородний Твій Син, і Дух Твій святий. Святий єси і пресвятий, і велична слава Твоя. Ти світ твій так возлюбив, що і Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь задум щодо нас, у ніч, у яку був виданий, а радше він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб у святі свої пречисті й непорочні руки, благодарив і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само чашу по вечері кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому-то, споминаючи цю спас, спасенну заповідь і все, що ради нас сталося, хрест, гріб, триденне воскресіння, на небеса вознесіння, праворуч сидіння, друге і славне знову пришестя. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і Особливо за Пресвяту Пречисту, преблагословенну славну владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігора.
І боголюбивого єпископа нашого Кир Ярослава, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і співати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
Усіх святих поминувши, ще і ще в мирі Господеві помолімся. За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся. Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний дух мисленний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи і гніву нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День увесь досконалий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе, у Господа просім.
Ангела миру, віру наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім. Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просім. Добро і пожиточно для душ наших і миру для світу, у Господа просім. Останок життя нашого в мирі покаяння завершити, у Господа просім. Християнської кончини життя наше безболізне, бездоганне, мирне оправдання на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
І сподоби нас, владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Мир усім.
Голови ваші Господеві приклоніть.
Благодаттю і щедротами людинолюбієм єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків.
Будьмо уважні.
Святає святе.
Слава Ісусу Христу! Причастя буде проходити в наступному порядку. Всі священники, які є на храмі і служили святу літургію, заходять дияконськими дверима, причащаються самостійно тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа і царськими вратами виходять знову на храм вірних. Натомість вірних будемо причащати кількома чашами, як де буде ближче. Прошу.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайни днес, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступіте.